Доброго дня! Сьогодні 20 вересня 2023 року. Ось хочу вам показати три прищепи, тобто три гібридні форми на одному кущику зроблені прищепи в минулому році. Це Посланник Калугіна, Подарок Ірині і Алвіка. Ось там. Ну що ж, почнемо з Посланника. Отже, те, що я побачив, одразу почнемо з мінусів. Був у нас кілька днів дощик такий непоганий, нормально так промочив. І що на посланнику? Ось видно, не на всіх ягодках, але є місцями на ягодах носики тріснули. Ось де носик тріснув, якась тут вже комашка починає далі вже свою роботу робити. Не на всіх, але є. Ну, ось тут практично ціла, ось тут була тріщинка, тобто незначний тріск він присутній. Відносно того, як визріває лоза. Ну, ось видно, лоза визріває вже. Ось, якщо порівняти з Подарок Ірина, то тут вже лоза визріла, напевно, на цій прищепі десь в районі метра точно, можливо, 1,5 метра. От. Хороша, звісно, за розміром ягода посланника. Такої от, скажімо, більш до такої хрусткої консистенції, щільна. Вже практично він готовий. Ну, скажімо так, що вже ось, наприклад, ось ця гронка, ця, тут вони, ця трішки просто пізніше чомусь цвіла. От вона ще вниз видно, що він не готовий. Ось, а ці гронки вже готові до споживання. От, але те, що я бачу незначний тріск, це, звісно, мінус. Ну, звісно, будемо далі спостерігати. Це такий посланник. Ось Подарок Ірині. Ну, тут, ну, ось тут щось таке схоже на що носик відкрився. Одна ягідка в гроні, більше я не бачу. І ось тут одна верхня ягідка, також щось тут таке от схоже. Можливо, десь щось трішки підтріщало. На ось цих от три гронки дві ягідки. Все, більше якби я не бачив тріску. Вона вже також практично вже готова. Хрустка ягода, хороший цукор, шкурочка не відчувається. Ну, смакові якості, звісно, дуже хороші. Колір приємний, лоза визріває добре. Ну, по хворобам, при стандартних оприскуваннях, я думаю, всі форми більш-менш нормально себе тримають. Ось такі от гронки, хороша ягода, непоганий розмір. Тут ножницями, Подарок Ірині, да, я забув сказати, Подарок Ірині я ножницями нічого тут не робив.
От. Тут все так, в міру рихлі грона, ну, тобто якби все нормально. А от Посланнік я прорізав, і, можливо, тут деякі грона потрібно було ще прорізати трішки. Тобто в моїх умовах потрібно прорізати після цвітіння обов'язково, тому що грона дуже щільні. От. Подарок Ірині я поки що показую себе більш стабільно, ніж Посланнік. І ось Алвіка. Горошнула в мене Алвіка. Тут вже, здається, кілька гронок я вже зрізав. Тут дві прищепи. Є горох, а є ось такі от ягоди. Ну, звісно, розмір дуже хороший. Тріску тут ніякого немає. Смак, ну, схожа за смаком до Веліки, як на мене. Отже, більш щось так детальніше можна буде, я думаю, вже в наступному році говорити. Але всіх вона вже є, ця Алвіка. Непогана форма. У мене і Веліка є. От, я не можу сказати поки що, яка з них краще. От, як на мене, вони схожі. Може так, в Алвіки трішки ягода за розміром. Ну, немає в мене на Веліці ось такої от ягоди. Хоча вона не велика, але ну, в Алвіки, звісно, розмір трішки побільший в моїх умовах, але не набагато. Смакові якості схожі. Ось така от Веліка. Це перше плодоношення на прививці.